Мій син Владислав до початку війни працював на ринку охоронцем. Все було спокійно, нормально, нормальне життя. Ну, поки не почалась війна. І в цей час мене вдома не було. 2 березня мій син з дружиною батька поїхали в село відвезти продукти бабусі. І в цей час почалася окупація Бучі 2 березня. І з усіх сторон з полів почала йти техніка броньована. Вернутися вони вже не могли назад в Бучу. Вони почали тікати <clears throat> через поле, щоб виїхати на Житомирську трасу, але там вже стояв блокпост. І машину розстріляли. Через дамбу розстріляли машину. Вони вискочили з машини, постріли продовжувалися, їх поранили. І дружина батька ходила лісами, десь бродила, а син залишився з пораненою ногою. І ось на цьому перервалося, якби не знали, де він. Але коли я після деокупації Бучі приїхала, почала опрошувати жителів, які там дачні участки, почала розпитувати жителів цих участків. Вони його бачили наступного дня, 3 березня. Тобто він вижив, був живий. Почали розслідувати, бачили його ще 9 березня. І все, і сліди пропали. Ми їздили туди з військовим експертом. Цей військовий експерт розказав, що спочатку стріляли з якоїсь там зброї, ну, не важкої, не з танку, якийсь кулемет чи щось. Потім підірвали машину з якоїсь важкої зброї. Показав, що значить, через дамбу в будинку сидів на криші, на даху снайпер, який стріляв по ним. Я спілкувалася з мужчиною, у якого сидів цей снайпер, ймовірно, тому що їх там, може, декілька було, то в цього мужчини вони жили в будинку, і офіцери, і буряти, і снайпер був, він розказував, і в підвалі у нього були заручники, і батько мого сина, коли почав їх шукати, ліз через поле, його теж туди в підвал закинули, тепловізором висвітили по полю і теж він в підвал туди закинули. Він був там в заручниках. Десь ось літом знайшовся якийсь мужчина, який розказував, що мій син у нього 4 дня переховувався, але я його не можу знайти. В Німішаєва, що ось ці 4 дні до евакуації, що він переховувався у нього, він йому перемотував ногу. Так як ми думаємо, що його затримали 10-го на евакуаційному автобусі, Тому що, ну, поранений міг бути з ЗСУ. Потім вже шукали серед трупів, тому що у нас дуже багато була братська могила і ще поодиноких могил розкопували. Було по одному, два, там вісім, сім, ну, різні. Але його не було не серед живих, не серед мертвих. Тому я не знала, що мені думати. Поки 9 травня мені не позвонив хлопчина і не сказав, що мій син з ним був в полоні разом. Був спеціальний телеграм-канал, люди, які загинули на території Бучанського району. Ну, там фотографії цих людей, які загинули. Звичайно, вони були в страшному вигляді, там пізнавали по деталям, просто по деталям, бо вони були понівечені. І потім мені присилали знайомі, які знали мого сина, фотографії, дуже схожих на мого сина. Це було дуже важко дивитись. Я прийшла на ексгумацію тіл, коли була братська могила, але я не змогла там витримати, це дуже важко. Я фото сина своїми даними відсилала по всім соцмережам, на телебачення. І він мене знайшов, коли вийшов з полону 19 квітня, знайшов сам, позвонив, приїхав, розповів, але все одно не дуже вірилось, тому що він не знав ніколи мого сина. І в полоні він його не бачив. Він його чув в сусідній камері по перекличкам. Він розказував, як їх везли туди. Це справжні тортури, яких везли туди. Це було в холод, їх везли на Уралах через Білорусію. Їх скинули в полі, держали двоє суток на полі, просто на чистому, зв'язаними, звичайно, не дозволяли піднімати голови. І він застудив там голову, в нього жидкость собиратися почала. Потім їх відвезли в Білорусію, держали довго в палатках, я не пам'ятаю скільки. Не давали їм пити 5 діб, ну, вони просили дуже пити, але вони ще й здівались, сказали, що людина без води може прожити 8 суток, у вас ще троє є в запасі. Потім кинули їм на 60 чоловік бутилку води, ну, помочити губи. Потім, ну, били їх в Курську вже, коли їх переправили, їх там били, знущалися, держали на колінах по 3 години, казали, хто впаде, відіб'ють почки. Ось цей хлопчина просидів 59 днів. Тобто вони, коли кати ці заходять в камеру, їм вже не цікаво дивитися в очі, в яких немає страху. Каже, ми тільки чули за стіною, якщо кричать хлопці, це привезли новеньких. Те, що він знаходиться в Курську, це не факт, тому що їх, ну, як ми вже знаємо від хлопців, які вийшли з полону, їх перекидають по всій Росії.
І наступна звістка, яка прийшла від сина, це лист, який прийшов в вересні місяці. Але знов-таки лист датований 26 травня, а прийшов 16 вересня. Лист написаний під диктовку, всі хлопці, які приходять, кажуть, що вони писали такі листи. У нього все добре, кормлять 3 рази, медицина, російською мовою написане, хоча мій син не пише російською мовою. З листа нічого не зрозуміло. Як розказувала мені в штабі, що ці листи збирають по всій Росії в одну коробку і потім привозять, ну, це йде через, так як ми ворогуючі сторони, його відправляють на Брюссель, там перевіряють, потім до нас там СБУ перевіряють, чи як її розвозять, вручають в руки. В яких умовах їх тримають там, за що їх тримають, ми нічого не знаємо. І що їм можуть інкримінувати цивільним людям, які, ну, просто жили. Покарання повинно бути. Моя дитина вже загубила рік свого молодого життя. Він міг скільки зробити за цей рік, він міг оженитись. Він, ну, взагалі, ну, як це забрати у людини вже рік життя? Ну, це повинно, і за що його поранили. Ну, і це тільки один приклад мого сина.